І через тиждень після вступу на посаду я віддав наказ про контрнаступ. Ви уявляєте, що зараз ми маємо кримінальну справу за цей контрнаступ, яку порушили пан Портнов і пан Шуфрич. І вона все ще розслідується. Але наступальна операція українських Збройних Сил, які йшли прямо з Майдану була надзвичайно успішною. і дві третини окупованого Донбасу було звільнено на початку серпня 2014 року. але мені не подобається ідея йти в історію 11-річної давнини. Я хочу надіслати дуже потужне повідомлення для людей Одеси і для ВМС України, і для морської піхоти України, і для збройних сил України. Про дії, які вони робили в 2022 році, тому що план Путіна полягав у тому, щоб провести штурмову операцію на Одесу та мати коридор до Придністров'я, ви можете собі уявити, якби ця операція була успішною.